Ви, мабуть, відчули самі чи помітили, що безліч українських пісень, наших народних пісень починається вигуком «Ой». Ой у лузі та ще й при березі, ой зацвіла червона калина, ой наступала та чорна хмара, ой на горі та женці, ну що воно таке «Ой»? А я якось подумалось мені, а коли людині боляче, то вона теж ойкає. Прийшлось Україні не зняти крила, в міжбрів'я націлене дуло, тоді вона пісню на ой почала, немов їй під серцем кольнуло, ой Боже, ой нене, ой вийду на шлях, ой горе тій чайці небозі, ой скільки тих ой простогнало в віках на цій українській дорозі. Козак у Стамбулі в обличчя паші співав співомовці зухвалі, хоч ойкання в небо злітало з душі, як тіло тремтіло на палі. І пісню про Гриця, в якій знемогла душа українки в коханні, Чурай із болючого ой почала, неначе спіткнулась о камінь. Державу незграбу тягла на собі стражденна колгоспниця мати, ой горе нам горе, шептала собі, співала, аби не стогнати, а думоньку кожну, а кожне слівце чужі підминали копита. У нашої пісні тривожне лице, душа ж її кров'ю омита. Ніщо їй катівні, і час, і прогрес, підвладна своєму закону, шугає, сягає холодних небес, а гріється в серці незлому. І все те у спадок дісталось мені, і як ту журу приневолю, на ой починаються наші пісні. Вони з українського болю. Може, якісь питання? Я вам не набрид ще?
Ні, ні.
Ви кажіть, ви кажіть, бо щоб не було так, як бувало у ті часи, приїжджає лектор, була мода така, приїжджає лектор, людей, колектив згонять до, згонять до зали, і лектор стоїть біля трибуни, заглиблюється в свої тексти, через окуляри дивиться і там читає так монотонно, бу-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 бу.
А там з задніх рядів, рядів гукають: голосніше! А він своє: голосніше! А він підводить очі, каже: воно вам треба. І знову бу-бу-бу-бу-бу. Весняне. Столів муцьовані престоли внесла імперія зима, в деревах душі захололи, і зеленіти всім дарма. І той, хто влітку серце месне розкочегарив для добра, в льодах прозорих люто мерзне, крізь лід на сонце позира. А сонце біле покотьоло, примерзло в неба на щоці, і хтось на луг, і ліс, і поле шматує білі папірці. У січня влада пересічна, тож він свою докаже мить. І зел держава героїчна вся під паперами мовчить. Там, на холодному престолі, сам імператор льодовик всіх дотинає в шкури голі і не показує свій лик. Мені немає в світі рівня, я вічний холод, я закон. Нізвідкиля тепло наївне лизнуло кригу язиком. І запрестольні кучугури швиденько так, як раз, два, три, уже з доносами чкурнули у царство холоду вітри, мороз вітрам накаже, видуть із трав зелену їхню суть, а трави полчищами вийдуть, зелену волю понесуть, і буде криги розставання, і небо викотить громи. Ще день, і вибухне повстання в лихій імперії зими. А літо знов на український лад гуде бджолою в творчому натхненні, городи рідно туляться до хат, картопляні держави суверенні. На вітрі ген хитаються рядки від хати аж до самої левади. На них жуки.
Як ті більшовики, що все гойдались на верхівках влади, в костюмчиках у смужечку, диви, прилюдний секс у них до одуріння, виплоджують зажерне покоління, червоне геть із ніг до голови. Воно обсяде густо картоплі, густіше грон червоної калини, і буде жерти тіло України, аж поки ні листочка на стеблі. Картоплю садять, і бере досада, ротатий жук потравить, як своє. І ні сільрада, ні Верховна Рада тим колорадам ради не дає. Вони з'явились, не узявши візу, на наш город, у нашому селі і в нашу землю зимувати лізуть. Чекають, ми посадим картоплі. Вони знайжучать, до журби й злоби густим числом уже дядьків короблять, як ті попи кропилами, баби свої держави віниками кроплять, а ті жують. Щоденно, повсякчас, жують, заїли поле і наділи, кроплю город, а думаю про вас, хто мій народ, як ті жуки обсіли.